Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Повідомлення про те, що турецькі збройні сили збили російський військовий літак, надійшло з кількох джерел, але офіційно Москва не визнає інцидент. Літак, який здійснював передислокацію з одного із південних аеродромів Р Ф, був перехоплений над акваторією Чорного моря чи Азовського узбережжя. Згідно з розвідувальними даними, під час маневрування екіпаж подав сигнал лиха. Після чого літак різко знизив висоту і втратив керування. Два парашути, які залишилися після катапультування членів екіпажу, виявлено поблизу водної поверхні. Доля пілотів наразі невідома, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Інформація поки не підтверджена. На борту літака був важливий офіцерський склад та високопосадовець військового блоку Р Ф, що прямував до Москви задля координації дій зі стратегічними авіапусками. За інформацією українських джерел, саме завдяки радіоелектронним засобам, що діяли в екваторіальній зоні, літак втратив орієнтацію. Сигнали радарів і супутникові зафіксували збій у навігаційній системі та активізацію аварійного протоколу. Потужність системи протиповітряної оборони Туреччини дозволила здійснити пуск, який припинив політ літака. Обладнання літака та уламки були оперативно евакуйовані російськими спецслужбами з місця падіння. Жодних повідомлень про мирних жертв немає. Зона падіння була віддалена від населених пунктів. Українські розвідувальні служби підтвердили, що цивільне населення не постраждало. Втрати російської сторони значні. Літак виведений з ладу. Втрата високопоставленого пасажира створює кризу в системі командування. На місці події спостерігається масштабна мобілізація сил охорони. Російська Міноборони наразі офіційно спростовує факти збиття та заявляє про аварійну посадку через технічну несправність. Політичні наслідки інциденту можуть бути великими. Україна демонструє здатність впливати на ситуацію у тилу противника через координацію з міжнародними партнерами і радіоелектронні засоби. Туреччина через цей інцидент показує свою здатність реагувати на збройні провокації навіть в складному географічному контексті. Для Росії цей удар по іміджу, втрата літака та, ймовірно, важливий кадр, що може вплинути на мораль серед особового складу. Що ж, Україна отримає стратегічну перевагу. Супротивник змушений буде посилити охорону авіаційних маршрутів, переплановувати передислокації, витрачати ресурси на безпеку. Це відкриває можливість України та її союзників збільшити підтримку, підтвердити важливість засобів П П О і радіоелектроніки. Однак існує і ризик ескалації. Москва може відповісти ракетними ударами чи підвищити активність підводних чи авіаційних сил. Невдовзі після інциденту російська Міноборони і провело закриту нараду, на якій було прийнято рішення про тимчасове обмеження польотів у прикордонних повітряних коридорах, зокрема над акваторією Чорного моря. Окремі екіпажі отримали накази летіти в обхід через Північний Кавказ або через контрольовані військові аеродроми в Ставропольському краї. Це рішення паралізувало логістику. Частину бортів довелося залишити на землі, інші перенаправити, що викликало затримки в перелокаціях техніки і особового складу. Розслідування причини збиття літака ведеться одразу кількома структурами. За даними, які просочилися у ЗМІ, однією з версій є ймовірна спроба вивезення Документації або людини, яка могла мати доступ до інформації про заплановані удари по українській критичній інфраструктурі. Саме ця версія пояснює підвищену увагу до порту з боку як турецьких П П О, так і української розвідки. Ймовірно, на літаку перебував високопоставлений військовий, який зазнав або атаки, або був знищений навмисне, а щоб уникнути його потрапляння до рук третьої сторони. Турецька сторона офіційно не коментує інцидент, однак дипломатичні канали між Анкарою та Москвою активувалися. Відомо, що до турецького М З С були викликані представники військово-адміністративно-політичного блоку Р Ф для роз'яснень. Водночас Анкара передала своїм союзникам по НАТО супутникові знімки моменту пуску ракети, яка ймовірно вразила російський борт. Це означає, що НАТО має достовірні дані про інцидент, хоч офіційно жодна зі сторін не оприлюднила їх. Ситуація поглиблює напругу в регіоні. Україна отримує від цього інциденту напряму вигоду. Втрата російського літака посилює хаос в командних структурах супротивника, уповільнює комунікацію атак та підвищує ймовірність збоїв координації. Кожна атака, подія, навіть без відкритого визнання з боку противника, наносить розкол у внутрішні процеси управління армією Р Ф, що значно відіграє на користь української сторони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.